З першого травня дві тисячі сімнадцятого року ця унікальна програма доступна нашим маленьким клієнтам. Коли ми говоримо про критичне захворювання, то перше, що спадає на думку, це, звісно, рак. Але ПрАТ "МетЛайф" почав здійснювати все більше і більше виплат за цукровий діабет у дітей та підлітків. За статистикою компанії, в дві тисячі двадцять третьому році п'ятдесят відсотків страхових виплат припадало саме на цей діагноз. В першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року вже шістдесят сім відсотків випадків серед всіх критичних захворювань у дітей – це саме цукровий діабет. Зараз я вам зачитаю весь перелік критичних захворювань у дітей в MetLife. Це рак, апластична анемія, менінгіт, глухота, тобто втрата слуху, доброякісна пухлина головного мозку, гостра ревматична лихоманка, хронічний активний вірусний гепатит, інфікування ВІЛ при переливанні крові, параліч, поліомієліт, ниркова недостатність, цукровий діабет, набуті хронічні захворювання серця, правець, сліпота, тобто втрата зору, трансплантація життєво важливих органів, хірургічне лікування захворювань аорти, хірургічне втручання на серцевому клапані, епілепсія та енцефаліт. Мінімальна страхова сума за цією програмою сто тисяч гривень, максимальна страхова сума мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, страхова сума мільйон гривень коштує три тисячі сорок сім гривень на рік. Тобто страхова виплата мільйон гривень в триста двадцять вісім разів більше страхового платежу. Тобто тариф за цією програмою складає нуль цілих три десятих відсотка. Це дуже недорого, тому що, ну, для порівняння вам скажу, що каска може коштувати мінімум в десять, а то й в п'ятнадцять-двадцять разів більше, ніж е, цей тариф. Вступний вік е, за цією програмою від трьох місяців до сімнадцяти років. Е, період очікування дев'яносто днів, е, максимальний вік на дату закінчення цієї програми двадцять три роки. Якщо ви є клієнтом ПрАТ "МетЛайф", будь ласка, перегляньте поліси ваших дітей. Якщо це юніор капітал, а частіше за все це, саме ця програма купується нашими клієнтами, страхова сума по критичним захворюванням сто п'ятдесят тисяч гривень. Юніор капітал – це накопичувальна програма, яка складається з двох частин – з накопичувальної та ризикової. В ризиковій частині в пакетному юніор капіталі дуже маленькі страхові суми по всім ризикам. сто п'ятдесят тисяч гривень по критик-, по критичним захворюванням – це дуже мало на сьогодні. І я рекомендую дуже докупити страхове покриття окремим полісом. Мінімальний річний платіж по ризикам в MetLife дві тисячі гривень. І, наприклад, страхова сума сімсот тисяч гривень за цією програмою коштує дві тисячі сто п'ятдесят дві гривни на рік. Звертайтеся до своїх фінансових консультантів, якщо вас ніхто не обслуговує, таку, таке буває, звертайтеся до мене, я вам допоможу. В MetLife в агентстві можна купити ризики без накопичень. Якщо ви не є клієнт MetLife, але вам цікаве страхування здоров'я вашої дитини, в тому числі критичне захворювання, то я пропоную вам декілька варіантів на ваш вибір. Мінімальний річний платіж, я вже казала, за дитячими ризиками дві тисячі гривень. Середній варіант, я порахувала, сім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень коштує, та максимальний варіант з максимальним страховим покриттям по всім ризикам для дітей коштує чотирнадцять тисяч триста вісімдесят дві гривни.
І так, варіант перший. Я це називаю розмазано по стінках. Все, що вмістилося в дві тисячі сорок дві гривни, це дуже маленькі страхові суми, але це краще, ніж нічого. Так виглядають тарифи. Тут ви бачите, скільки коштують різні опції. Все можна змінювати, щось збільшувати, щось зменшувати, робити акценти. Так виглядає пропозиція. Тут ви бачите, скільки MetLife готовий заплатити при настанні різних страхових подій. Ну, наприклад, непрацездатність внаслідок нещасного випадку MetLife сплатить відсотки від п'ятдесяти тисяч гривень, переломи відсоток від двадцяти тисяч гривень, в залежності від складності перелому, опіки відсотки від двадцяти тисяч гривень, в залежності від стадії опіку, телесне ушкодження відсоток від п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від складності ушкодження, діагностування е, критичного захворювання двісті тисяч гривень страхова сума та хірургічне втручання з будь-якої причини відсоток від п'ятнадцяти тисяч гривень. Страхова сума за цим пакетом складає триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень на рік. Варіант другий, середній. Він коштує сім тисяч двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Я е, збільшила всі е, страхові суми по всім ризикам. Е, ну, наприклад, критичне захворювання е, мільйон гривень страхова сума коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Е, так виглядає пропозиція. Е, страхові суми я збільшила. Непрацездатність внаслідок нещасного випадку вже двісті п'ятдесят тисяч гривень, переломи сто тисяч гривень, опіки сто тисяч гривень, телесне ушкодження сто тисяч гривень страхова сума, критичне захворювання у дитини мільйон гривень страхова сума, госпіталізація з будь-якої причини двісті п'ятдесят гривень за кожен день госпіталізації, починає, починаючи з четвертого дня випадку реанімації та інтенсивної терапії, виплата здійснюється з першого дня в подвійному розмірі. Хірургічне втручання з будь-якої причини відсоток від двадцяти п'яти тисяч гривень в залежності від складності хірургічного втручання, і одужання після госпіталізації з будь-якої причини сто двадцять п'ять гривень помножене на кількість днів госпіталізації, помножене на два. Страхова сума за цим пакетом сумарно складає один мільйон сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень п'ятсот. Це був другий варіант. Третій варіант, максимальний. Коштує він чотирнадцять тисяч триста вісімдесят дві гривни, і критичне захворювання здесь, ви бачите, мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень коштує три тисячі сімсот тридцять сім гривень на рік. Так виглядає пропозиція. Страхові суми непрацездатності внаслідок нещасного випадку вже п'ятсот тисяч гривень, переломи сто двадцять п'ять тисяч гривень, опіки сто двадцять п'ять тисяч гривень, телесне ушкодження сто двадцять п'ять тисяч гривень, критичне захворювання мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, госпіталізація з будь-якої причини максимальна виплата тисяча гривень в сутки за добу <laughs> за кожен день госпіталізації, починаючи з четвертого дня, у випадку реанімації або інтенсивної терапії, виплата здійснюється з першого дня в подвійному розмірі. Хірургічне втручання відсоток від ста тисяч гривень в залежності від складності хірургічного втручання та одужання після госпіталізації внаслідок нещасного випадку або хвороби п'ятсот гривень на добу, помножене на кількість днів госпіталізації та помножене на два. Така формула по цьому ризику. Страхова сума за цим пакетом максимальним складає два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Зараз я вам продемонструю дві страхові виплати щодо критичних захворювань на реальних кейсах. Перша виплата – це юніор капітал, тобто накопичувальна програма, яка складається з двох частин – накопичувальної та ризикової. Батьки збільшили страхову суму з критичних захворювань до одного мільйона гривень. Дитині діагностували рак, та MetLife перерахував всі кошти на банківську карту батька. І батьки самі вирішують, де і як будуть лікувати свою дитину. Важливо, MetLife не вимагає від клієнтів звіту про витрачені гроші. Теж важливо, страхові виплати не оподатковуються. Друга виплата. Також накопичувальний поліс. Я добре пам'ятаю цей випадок. Це була клієнтка мого агента, я допомагала оформляти заявку. Це було в дві тисячі шістнадцятому році. І потрібно було <laughs> помістити в п'ять тисяч гривень все, і накопичення, і ризики. Страхова сума з критичних захворювань по цьому полісу двісті тисяч гривень. Дитині діагностували цукровий діабет в дві тисячі дев'ятнадцятому році. MetLife заплатив за критику, за госпіталізацію та відновлення після госпіталізації двісті сім тисяч триста сімдесят сім гривень, з яких двісті тисяч за програмою страхування на випадок критичного захворювання дитини. Що цікаво з цією виплатою? Коли батьки дитини отримали гроші, вони вирішили оформити нову страховку на мільйон гривень. Але це неможливо. Програма закрилась, після страхової виплати оформити новий поліс неможливо. В MetLife і у жодної страхової компанії також, на жаль. Саме тому я рекомендую одразу купувати один мільйон гривень страхового покриття або мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому що така програма може спрацювати один раз. Якщо ви маєте кілька таких страховок у різних страхових компаніях, вони можуть спрацювати одночасно. Це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео про страхування життя та страхування здоров'я. Кілька слів про те, хто я така і чому я сьогодні вам про це розповідала. Я Світлана Куніцина, і я менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка є резидентом України і сплачує податки в державі Україна. Але при цьому ПрАТ MetLife є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, в страхуванні працюю з дві тисячі четвертого року, майже двадцять років. Всі ці роки працюю з MetLife. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що вам потрібна моя консультація, записуйтесь в будь-який месенджер, всі посилання в описі до цього відео. Щиро вам вдячна за вашу увагу. Бажаю нам усім здоров'я фізичного та ментального. Бажаю нам усім перемоги найскоріше і щиро вірю в те, що в Україні та у українців все буде добре. До зустрічі на моєму каналі в Ютубі. Всім па-па!